До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати. І пісня від серця поллється, по світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати. Де схована доля незнана, і, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками піснями, то швидше полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати. До тебе, моя ти Україна мила, кохана, моя безталанная мати.